Руки в бабусі тремтіли, не від старості, від хвилювання. Вона знову пригадала телефонну розмову. Онука поїхала з села 4 роки тому. Не хочу залишатися, тут немає життя. Бабуся не сперечалася, хіба можна втримати молодість. Спершу дівчина дзвонила часто, потім рідше, а згодом тільки на свята. Бабуся перестала чекати і почала вишивати хустки. Перша з калиною – це наша сила, калинова міць у крові. Друга з зірками – наші пращури бачать нас звідти, ти не одна. Третя з червоними маками – не забувай, звідки ти. Відправила всі три до Києва. Онука подякувала коротко: «Дякую, бабо, гарні». Нещодавно вона подзвонила зненацька, голос тремтів. «Бабусю, я втомилася, а щастя так і не знайшла, повертаюся додому». Після того дзвінка бабуся почала останню хустку, найважливішу. Знала, мусить встигнути. У центрі їхня хата з садком, з вишнями, зі старою грушею. Навколо візерунок з квітів. По краях ластівки. Цей птах завжди додому вертається, бо пам'ятає, там дім. Серце дивно калатало, дихати ставало важче. Бабуся вишивала, але пальці не слухались. «Давай, давай», – шепотіла, – «ще трошки». Останню літеру вишила вночі, зав'язала вузлик, відкусила нитку. Серце різко кольнуло. Ще ні, вона ж не приїхала. Онука з'явилася через 3 дні. Знайшла її в качалці, на обличчі спокій. «Ні, бабусю». Взяла хустку, розправила, побачила своє ім'я, вишите червоною ниткою, і заплакала. Увечері після похорону онука сиділа в качалці, закутана в хустку. Відчула тепло, ніби бабині руки обіймали її. І раптом зрозуміла – бабуся вишивала любов, ту, що сильніша за відстань, за час, за саму смерть. Ту, що веде додому.